Усім привіт, друзі! Часто люди задумуються над тим, щоб поміняти щось в своєму житті. І найчастіше вони задумуються над тим, щоб змінити країну свого проживання. З різних причин, здебільшості зараз українці це роблять через війну, через агресію наших дебільних сусідів. Але ми сьогодні не про це. Ми сьогодні будемо говорити про декілька країн, які є досить комфортними для проживання. Тому сьогодні я попробую вам розповісти про декілька країн Європи, які є дуже хорошими для міграції в дві тисячі двадцять третьому році, розказати про їх якісь плюси, також про деякі мінуси і чому в ці країни, я рахую, варто мігрувати в дві тисячі двадцять третьому році, якщо ви вирішили кудись переїхати або щось поміняти в своєму житті. Тому, друзі, не забувайте ставити вподобайку, підписатись на канал, вам це зробити не важко, ви підтримуєте український контент. А я більше не буду вас затримувати, тому, друзі, починаємо. І так, перше, про що я би хотів поговорити, точніше, це не перша країна, це будуть дві країни, це будуть дві північні країни, перша з яких Норвегія, а друга країна це буде Швеція. Північні країни, такі як Швеція та Норвегія, асоціюються в нас з високим рівнем життя. Тобто, зарплатнею від трьох тисяч євро, але також потрібно зразу зазначити, що тут і високі ціни як і на продукти, також і, в принципі, трошки високі на житло, якщо це великі міста, такі як Стокгольм, Осло. Але при цьому всьому, якщо брати якусь сім'ю або лю-, двох людей, які вирішили переїхати в ці країни, вони отримують досить високий рівень життя. В цих країнах дуже розвинена англійська мова, тобто можна спілкуватися англійською, але при тому все рівно прийдеться вчити трошки, е, м-, мови цих країн, но ви також отримуєте красиву природу, ви отримуєте, е, меншу кількість, е, туристів, меншу кількість мігрантів в цій країні, тобто якусь свободу, тишу. Е, ви також зможете отримувати, е, якісні послуги від уряду і, і програми. Зараз ці країни дуже відкриті для українців і дозволяють спокійно, легко мігрувати та легалізувати себе в цих країнах. Якщо в цілому рахувати, то, звісно ж, е, одним мінусом таким, який буде відштовхувати багатьох людей, це буде зима. Але, е, для когось це мінус, для когось це плюс. Е, якщо ви не збираєтесь жити прямо на півночі, півночі цих країн, то, в принципі, зима не буде дуже великою проблемою. Тому, якщо ви любите краєвиди, спокій, е, якусь стабільність і готові до, е, таких краєвидів, до такого життя, то це, в принципі, дві хороші країни для вас, де ви зможете спокійно заробляти хороші гроші та мати достатньо якісний рівень життя. Тому, друзі, Норвегія, Швеція – це два варіанти, які варто розглянути.
Варіант номер два. Це просто противополежність минулих двох варіантів. Колоритна, красива, тепла і неймовірно барвниста Іспанія, яка досить популярна в даний момент для міграції. Досить багато українців і людей з інших країн мігрують в Іспанію, тому що в Іспанії досить відносно дешеве житло, якісні послуги в всіх аспектах, як навчання, медицина. Так, є невеличкі проблеми з роботою та безробіттям, але це е, дуже великий плюс країни для тих, хто працює, наприклад, онлайн і хоче перемігрувати. Там зараз дуже популярні візи, візи цифрових кочевників, але в цілому для українців легалізація зараз дуже проста. Е, і також плюси Іспанії в тому, що ви будете мати неймовірні природні, скажімо так, види, це море, це океан, вихід на півночі країни. Тобто ви отримуєте океан, ви отримуєте море, ви отримуєте гори, ви отримуєте історію, країну з великою історією, у якої є купа неймовірно красивих містечок, міст, також є мегаполіси, такі як Барселона, Валенсія, Мадрид, розвинені, де є все, де ви зможете знайти любі, тобто ці міста відповідають любим забаганкам любої людини. Тому Іспанія досить популярний, досить недорогий відносно варіант, в який можливо іммігрувати і можливо себе комфортно почувати, і дуже легко легалізувати себе там. Тому всі, хто любить тепло, всі, хто люблять море, розгляньте варіант Іспанію. Іспанська мова, звісно, яку прийдеться вивчити, вона також красива і вчиться, в принципі, легко. Тому я не думаю, що це буде проблемою для когось з вас. Тому, друзі, Іспанія – це варіант як і для однієї людини, і також варіант для сім'ї. Тому не забувайте подивитись в сторону Іспанії, коли будете надумувати або думати про міграцію у дві тисячі двадцять третьому році. Далі, звісно ж, Канада. Я не міг не внести в цей список Канаду. У мене канал, звісно, зв'язаний з Канадою, я в Канаді вже рік, і у мене є купа відео про Канаду, як і плюси, мінуси, нюанси життя в Канаді. Все це ви можете знайти і подивитись. Тому багато розказувати щось про Канаду я взагалі не буду, хто хоче, той зайде і подивиться. Просто скажу, що зараз мігрувати в Канаду для українців це найлегший варіант, мабуть, з усіх можливих. Канада і програма куает – це просто неймовірна можливість для тих, хто хоче побувати або переїхати в Канаду. Користуйтесь цією можливістю, цим моментом, але вивчіть спочатку, чи підходить вам ця країна для міграції. Тому дивіться мої відео.
Для тих, хто шукає варіант подешевше Іспанії, це прекрасна і неймовірна Португалія, красива, в якої є вихід до Атлантичного океану, в якої є неймовірні гори. Це м- край Європи, де мало мігрантів, в принципі, де є свобода, де, в принципі, не дуже високі податки. Але е, також варто пам'ятати, що тут досить тепле літо, але дуже багато вітрів зимою. Тобто це країна на побережжі Атлантичного океану, і зимою ви будете штовхуватись з вітрами дуже часто, тому це потрібно якби також про це пам'ятати. Але також два великих міста Порту, Лісабон, якщо вам потрібні мегаполіси, так само як і Іспанія, дуже мальовничі краєвиди, маленькі містечка, є своя історія. Єдиний мінус, що прийдеться вчити португальську, але це, я думаю, не проблема для того, хто рішить сюди мігрувати. Тут легше отримати громадянство, ніж в Іспанії. Тобто є також варіанти для інвестиційних віз, тобто вони тут менші, тобто в Іспанії вам прийдеться починати з п'ятисот тисяч, тут з двохсот п'ятдесяти. Португалія надає людині також можливості там, по навчанню, якісну медицину, чого, наприклад, я не скажу про Канаду, так, якщо ми вернемося. Тобто, якщо ви хочете мігрувати в тихе місце, де також є неймовірна природа, вся інфраструктура, можливості, і ви зможете в майбутньому розраховувати на громадянство, то, в принципі, Португалія – це для вас. Так, там чуть-чуть менше зарплати, ніж в тій же самій Іспанії, але також тут і менші ціни на, наприклад, відсотків десь п'ятнадцять в середньому. Тобто так само тут дешевше житло, і в цілому, якщо брати і складувати це все в підсумок, то життя тут також дуже комфортне і якісне. Тому я би всім радив розглянути Португалію. Це варіант, який зараз не настільки популярний, як Іспанія або якісь інші країни, але як країна, яка надає все те, що надають інші країни. Тому розглядайте, це неймовірно красива і колоритна країна, повірте, і ви там дійсно знайдете все, чого бажаєте. Тому, друзі, ось таке от коротеньке відео з країнами, які, на мою думку, досить гарні для того, щоб почати там нове життя в двадцять третьому році. Тому я попрошу вас знову поставити вподобайку, підписатись на канал, вам це зробити не важко, мені буде приємно, і ви підтримуєте український контент. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і нехай вам щастить, і нехай ви опинитесь в тому місці, в якому хотіли опинитися, яке вам буде приносити задоволення на життя по житті. Всім удачі, друзі, всім па!